Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Після теракта в Москві в Крокус Сіті Холл Україна повинна готуватися. Україна повинна готуватися до того, що хвиля тероризму піде і далі. Так вона вже пішла. Співробітниками Служби безпеки України в місті Одеса, в місті Києві затримані російські агенти, які готувалися підірвати телевізійну вежу в місті Києві, в місті Київ та Генеральний штаб Збройних сил України. Один з цих російських агентів працював експедитором в фірмі, яка розвозила продукти по військовим частинам Збройних сил України. Про що свідчить цей факт? Про те, що основною ставкою рашистської Росії та її спецслужб є терор, залякування і паніка серед українського народу. І нам потрібно бути готовим до того, щоб протипоставити їм, правильно, єдність. Єдність, спокій. Єднатися, не панікувати і бути готовими. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.